Атмосфера перед початком сесії панувала піднесеною та водночас хвилюючою. У залі зібралися 26 новообраних депутатів, запрошені гості, серед яких керівники району, духовенство, представники громади. Різдвяними віншуваннями та колядками присутніх вітали вихованці Підмихайлівської дитячої школи мистецтв. Засідання розпочалося з виступу голови сільської виборчої комісії Марії Осколіп, яка, оголосивши результати виборів, привітала новообраних депутатів та голову ОТГ Михайла Срібняка і вручила їм відповідні посвідчення. Михайло Михайлович подякував виборцям за виявлену довіру та зачитав присягу голови.
Урочисто присягаю, що буду вірно служити громаді та народові України, неухильно дотримуватися Конституції України та законів України, сприяти втіленню їх у життя, охороняти права, свободи і законні інтереси громадян.
Усвідомлюючи всю відповідальність, яка покладається на керівника громади, Михайло Срібняк каже, що в першу чергу найголовнішим завданням для нього є покращення добробуту жителів громади. І як би важко не було, адже, резюмує посадовець, все необхідно починати з нуля. А це організація штату, відкриття рахунків, статутів, підписання договорів, проведення тендерів і багато іншої надзвичайно важкої роботи. Та попри все, Михайло Срібняк переконаний, що все вдасться.
В першу чергу нам треба штат наповнити і професійними людьми, бо на нинішній час знайти професіоналів надзвичайно важко. Після того це оформлення всіх документів, необхідних тих, щоб функціонувала ця громада. Після того є стратегія, буде прийматися програма. Програма багато у програмі, в мене в задумці надзвичайно багато. Я дай Бог, аби ми за ці 2 роки могли цю програму виконати.
Священнослужителі парафії Новицької ОТГ благословили представників громади на плідну працю, склавши спільну молитву до Господа та рясно окропивши народних обранців свяченою водою. А на згадку про пам'ятну подію подарували очільникові громади образ святого чудотворця Миколая. Відтак Михайла Срібняка та депутатський корпус привітали керманичі району, голова райради Віктор Гільтайчук та голова райдержадміністрації Іван Данів, наголосивши, щоб депутати були об'єднані спільною метою, незалежно від їхніх політичних уподобань.
Я б бажав вам, щоб ви були, як кажуть, єдині, щоб ви вибудували якісь правила гри, аби вони були відкриті, аби можна було людям пояснити, аби вони могли зрозуміти, що якесь є поетапне творення громади. В цьому році робимо це, завтра те, бо гроші то будуть одні.
Депутати і Михайло Михайлович, не забувайте, що за вами стоять люди, І рішення ваші будуть важкі, але вони будуть на користь цієї громади. Я бажаю вам успіху.
Булаву як символ влади районне керівництво передали до рук голови Новицької ОТГ. Після урочистої частини депутати шляхом таємного голосування обрали секретаря об'єднаної територіальної громади. Нею стала Любов Іванюк, науковий працівник музею Степана Бандери. Її кандидатуру підтримали 14 з 26 депутатів. Також обрали двох заступників голови ОТГ. Одностайно народні обранці підтримали кандидатури на зазначені посади Євгена Романіва, секретаря Новицької сільської ради, та Ігоря Пробоєва, директора Калуського міського телебачення.